ASUS TUF Gaming A15 не просто ноутбук, а справжній бойовий товариш для геймерів, який ніколи не підведе. У серці цієї машини AMD Ryzen 7 7435HS, 8 ядер, 16 потоків. Максимальна ефективність: він дає тобі ту саму плавність, про яку мріє кожен геймер. Запускай важкі ігри, стрім, монтаж одночасно. Він справляється на ура, навіть коли інші гальмують. Оперативної 16 ГБ DDR5, частота 4800. Це нове покоління швидкості, більше жодних зависань, навіть у самий пік бою. SSD накопичувач на 512 ГБ типу NVMe. Це коли ти натискаєш старт і вже у грі. Усе літає від системи до найвибагливіших проєктів. Але головна зірка GeForce RTX 4060. З нею ти отримуєш максимум: трасування променів, DLSS 3.0, висока частота кадрів. Гра виглядає так, ніби це кіно. І так, ти виглядаєш у цій грі як герой. Додай до цього круту систему охолодження, яка не дає ноуту закипіти навіть після годин рейдів. А також ще дисплей із високою частотою оновлення кадрів. Кожен рух, кожен постріл на 100% чіткий. Ноутбук створений за стандартами військової витривалості TUF. Ударостійкий корпус, який витримає і щоденні битви, і непередбачувані пригоди. Це не просто техніка, це твоя перевага у будь-якій грі. ASUS TUF Gaming A15 – це коли продуктивність і надійність стають твоєю зброєю.